По-моєму, щось уже чудять. Загнали безстрашного тракториста. <laughs> І непонятно, що буде. Що вони будуть? Передавати з рук в руки чи що цей мул? Вирішив попробувати я, що вони тут нарили. Короче, не попробуєш. В цьому сезоні точно. Поки воно все не впаде, не згніє. Типа передав з рук в руки, бачите? Такое себе затея дурацька, по-моєму. Ну, хороша, тільки не професіонально роблять. По-моєму, якось треба це, <clears throat> я не знаю як, але, по-моєму, не так це робиться. І не тим, не той технікою, вірніше.